Зараз я йду на пошту. Довольний, як завжди. Що тут мені прийшло сьогодні? Armour Bikes почали їх по-новому красити. Класно, слухайте. <laughs> Що з моїм старим промом, дивіться. Привіт, друзі! У нас сьогодні новий вложик. Зараз я йду на пошту по нові свої обновки від бренду Armour Bikes. Так що зараз прийду, ми все подивимось, розпакуємо, тому що мені вже і самому цікаво подивитись на все. Так що до пошти ще трошки залишилось. Анпакінг, мабуть, буду робити десь на вулиці. Піду кудись на лавочку, тому що постійно роблю вдома, а мені це не дуже, типу, по приколу, постійно на одному і тому ж самому місці робити розпакунок, типу, не дуже. Так що будемо у влогах змінювати трішечки місця, щоб вам було цікавіше. Ще також зараз саме головне, щоб мене на пошті не попросили паспорт, тому що я не завжди його з собою беру, тому що посилки якось дуже странно видаються, то з паспортом, то без нього. Типа, то я чомусь і не брав сьогодні. Головне, щоб зараз не прийшлось знову йти додому за нього. Довольний, як завжди. Дякую, Armour Bikes. Ні, ну слухайте, я хотів змінити локацію для розпакунку, але <laughs> я вже так десь кілометр пройшовся. То фонтан там шумить, хотів піти на фонтан. Потім пішов, типу, у парк, а там ігропарк, на всю музика грає. Прийшлось прям углубитись трішки. О, начебто знайшов підходящий місцяк для анпакінгу. Так що давайте дивитись, що тут мені прийшло сьогодні. Так, ну що, дивимось. Що мені прийшло? Мені прийшли ось такі гріпси чорного кольору на запас від Armour Bikes. Мені, до речі, от подобаються ці гріпси. Їх плюс те, що вони це 100% не будуть у вас липнути. Це бюджетні гріпси, і їх мені приблизно вистачає на місяці 3. Ну там, якщо прям в докат в докат, місяці на 4 десь їх вистачить. І вони також в міру тверді, в міру м'які. Їх довжина 160 мм, вага 120 грамів. Навіть таке пишеться ось тут на упаковці. Ось ціна на такі гріпси складає 300 гривень.
Та такий гріпс можна купити аж дві пари, замість того, щоб купувати, наприклад, одні, як я купив Cinema Focus білі, можете купляти, і вам їх вистачить місяців десь на 6, на 8, десь так. До речі, нещодавно в коменти пише мій друг Денис Джойнер, каже, типа, буду, Дімон, змінювати гріпси собі, тому що його гріпси Cinema... Ой, друзі, відвлікся, дивіться, яка білочка, он біжить. От, дивіться, прикольно. <laughs> Така краса буває у нас. Коротше, Денис Джойнер купив також собі гріпси Cinema Focus десь місяць або півтора місяці тому, а вони в нього вже липнуть, так що думає змінювати гріпси. Вже в наступному відео в нього на каналі з'явиться його обновка, подивитись, що саме він вибрав, бо я також не знаю. Давайте робити розпакунок далі. Ще мені прийшли, дивіться, ось такі спиці. Цвітастенькі мої улюблені oil slick ові. Та Armour Bikes почали їх по-новому красити, дивіться. Раніше був покрас такий горизонтальний, ось такий, типа, йшов перелив. А зараз перелив просто йде ось такий вертикальний, і якою стороною ви не покрутите шпиці, вони у вас будуть просто переливатися ось так. Спиці я замовив на заднє колесо 184 мм. Також їх у упаковці 20 штук йде. Так що можете і собі також замовляти. І не забувайте вводити мій промокод BARBMX10, та вам буде знижка мінус 10%. Так що візьміть собі на замітку, не забудьте. Промокод вводиться на сайті. І давайте я прикріплю ось сюди ось відео повчальне, де саме вводити промокод на знижку. Дивимось далі. О, саме те, що мені треба. В мене нещодавно зламались проми у каретці, ну, більше зламався лівий, він прям взагалі не крутиться і він шатається. Так що дуже вдячен за ось таку каретку. Такий один пром коштує 200 гривень. Ви просто купляєте, якщо вам потрібно, два проми в каретку, і вам вже виходить каретка в 400 гривень. На сайті є каретка на 19 мм, а також на 22. Так що є різні розміри, можете собі також ось замовляти. Що пішли додому ставити обнови на байк. Я вже вдома, зараз будемо ставити нові підшипники на лясік.
I used to hit you Up just to do that.
Фу, блін, ляс упав тільки що, типа думав, вообще стекло розіб'ю.
Now you got a new boo thing. I'm riding around listening to 2 Chainz.
Надо трішки далі це все робити, якось він в мене так вискользнув з рук, піпець.
'Cause I'm different when the mood swinging, sorry. I snuck in that party that bust me at the bottom. I got weed in the bottle. I can't explain this bottle. She make me wanna drink. Cold thing about it, it make me wanna sing, but I can't let them think. Let them too soft, had to kick my shoes off, tell them. Girl, don't you dare lie to me. You got the head up out of me. I knock on the door, that's one of my bros. I know them boys, they ain't gonna rock for me. Girl, tell me why. All you wanna do is get high, and I'm on the same shit. Girl, tell me why in the hell would I let you drive if you just gonna lane switch, paint pictures of shit that it wasn't. My mama, my cousin, taught me everything I know about love.
Поки я взяв і обережно вибив, я потрохи вибивав.
I keep it 100, stayed on the phone with you. Fuck wrong with you, don't get you.
Дивіться, вона просто взяла все і розсипалась, блін, всі ось ці шарики по полу валяються.
Phone calls, so long distance. I was on the phone listening. Cool though, you still my boo though.
Ай, йолки, йолки-палки, блін, і на ковер полетіло все.
Hold up that Henny, she want that new love, but I can't let her think.
Ну нічого, то таке все.
I think I'm too soft, had to put my shoes on.
Коротше, зараз ми їх позбираємо. А ось <laughs> що з моїм старим промом, дивіться. <laughs> Трішки посипався, мабуть. <laughs> Так що дякую Armour Bikes за те, що підтримуєте мене. Тому що, дивіться, взагалі прям все посипалось. Так, вже я один підшипник від Armour забив в каретку, зараз буду діставати другий. Зараз ми його встановимо. От ми і зібрали вже вельчик, я вже встиг на ньому навіть проїхатись, це вже <laughs> наступний день після цього відео зі зборкою байку. Коротше, все крутиться прям як треба, дивіться. Вау, прям взагалі класно. Ще раз дякую Armour Bikes за такі підгончики, дуже-дуже вдячний їм за це. Та я вже встиг змінити ось одну ойлслікову спицю. Замість ось такої просто блискучої, базарної поставити таку, як треба, в колір мого колеса.
Так що ці всі також я доставлю. У мене ось одна йде базар, потім ось базар, також йде ось базар, тому що деяким моїм спицям від Armour Bikes їм десь вже років, мабуть, під 5. Тому вони почали в мене і вилітати. В мене якось лише з однієї сторони спиці вилітають постійно, і те через градуси, там, наприклад, через 540 або якісь такі прям різкі докрути навантаження на колесо. Так що ці також ми потім, мабуть, може в інший день колесо знімлю і доставлю ось ці ось. А також, друзі, хто хоче підтримати україномовний BMX контент, то можете оформити на мене спонсорську підписку. Тим паче, що ціна на неї складає від 10 гривень всього-навсього на місяць. Так що ось так. Там йде 10 гривень, це бронзова підписка, срібна підписка 35 гривень та 150 гривень це вже золото. Так що можеш вибрати свій рівень спонсорської підписки та підтримати таким чином україномовний BMX контент. Натиснувши на сторінку канала, там буде кнопка «Спонсорувати», та ви можете все детально прочитати. Наприклад, я додав там власні смайли. Чим більше буде спонсорів каналу, тим можна буде більше завантажити туди унікальних смайлів, котрі будуть лише у вас, у спонсорів каналу. Також я завантажив унікальні значки, котрі показують, скільки місяців ви вже є спонсором. Якщо ваша спонсорська підписка за 10 гривень, то вам надаються лише унікальні смайли. Якщо ви оформили підписку за 35 гривень, то ви можете насамперед дивитись мої нові відео, котрі я виставляю прем'єрою. Тобто дивіться, я змонтував новий відос увечері, закинув його на канал прем'єрою, наприклад, на завтра, на обід, а ви вже можете того дня увечері дивитись відразу відос. І така функція доступна лише тим, хто є спонсором за 35 гривень або за 150 гривень. Так що є ще така приколюшка. Також тільки набереться десь 10, хоча б 10, 15, може 20 спонсорів каналу, то обов'язково будемо робити розіграш. Розіграш моєї власної продукції BARBMX, та не лише її. Так що, друзі, чекайте. Мені вже не терпиться, знаєте, чесно, набрати спонсорів, набрати ось таку BARBMX сім'ю та розіграти якісь там призи серед неї. Щось ми вже з вами забалакались, так що, як завжди, дякую всім за перегляд, дякую, що ви мене дивитесь, чекайте нові відео та слава Україні!